Що батьки згадували про прихід перших совєтів і потім про окупацію німецьку?
Ну, від того, що ця Ірина, як її?
Максимів.
Максимів казала, то я реготав і думаю, то вона звідки вона то все знає, то все майже то саме. Оця їхня, так сказати, така дикість, да, оці, значить, ну, то правда кажуть, що вони в комбінаціях жіночих знаходили, поселялися в будинках, знаходили жіночі комбінації, а тут же ж трошки люди були, і Європа ближче, і вони ходили на танці в комбінаціях нічних.
Тобто, мають на увазі сумна.
А з цих, а кошулях, ну, комбінації називали, а ночні ці вази, горшки, то вони казали, що це ж каструлі.
В кошулях. Ви цікаво згадували для мене, ну я не чув цієї інформації, що десь з 39 по 41 рік, я так розумію, трішки нижче старого ринку, були тимчасові якісь побудови. Згадайте, будь ласка, ще раз, що це було і для чого побудовано?
Ну, старий ринок, це де зараз музей, кінотеатр був ще Україна, там якийсь торговий центр, це ж ринок ви маєте на увазі.
Я маю на увазі навіть так.
Бо був старий ринок, це де зараз то, ні, фізкультурний диспансер.
Тубдиспансер, фізкультурний.
То було більше, там, я пам'ятаю, там більше торгували кози, коні, хоча була торговиця нижче, де зараз Збруч, так? Але я пам'ятаю там. А ринок, то був тут, власне, площа ринок, ряди були навіть оце по Шептицького ряд такий є, то колись м'ясні лавки були, то майже двохповерхові збереглися. Ну, права сторона вже доходячи до Збруча по правій стороні, як ти то той з каменя споруди двохрічні, то була зовнішня стіна ринку, ринок був по ту сторону.
Угу.
І от від музею, де зараз то є, то та вся та площа, то все був ринок. Там м'ясні лавки, там ті торгівельні ряди дерев'яні такі з ногами навхрест, овочеві, ті всі, то все, я пам'ятаю, тут цей ринок.
А власне оці тимчасові побудови, це сектор який? Ви казали, що будинки потім розсипалися під час війни, це то було збоку.
А, це руські фольварки називали.
Де то?
Це при в'їзді зі Львова в Тернопіль, повертаєте до автовокзалу, а прямо от кафе там зустрічі, що оці пару будинків, оцей от фронт.
Угу.
То була оця забудова в 39-му році для поселення русських, ну, тих російських сімей, хто приїжджав з сім'ями, переважно це офіцерський склад був, і там дуже швидкими темпами велася будова житлових будинків.
Угу.
Але вони настільки швидко будувалися, що вони після перших пострілів вони починали розсипатися. Люди розбирали цеглу і будували власні будинки з тої цегли. Вона дуже гарно розсипалася, та церква, ті будинки.
Напевно, на якомусь глиняному розчині.
Це було якраз не доходя синагоги, бо синагога чуть вище музичного училища, а це якраз отак від того, ну, колись був обеліск при в'їзді в Тернопіль, чуть правіше і так до музичного училища. Оцей от район, то там була ця. Так, ну, хтось таке слово навіть вживав, що русське поселення, русські фольварки.